Добрий день, друзі! Хочу вам сьогодні зняти незвичайне відео. Хочу вам показати хосточки, які по рейтингу у мене залишилися ще листопад. Місяць почався, а вони ще зелені стоять. Цілий день сьогодні шахеди, цілий день сьогодні зриви, цілий день сьогодні в Києві, під Києвом тривога. На роботу я не поїхала. І от зараз трошки під вечір уже вирішила вийти вам зробити трошки відео. Це називається Monkey Business. Бачите, стоїть як і літом. Нічого не помінялося. Хосточка дуже красива, дуже нарядна, з такими листочками, фонтанчиком. Ось алігатор Елі вже я вам показувала, знімала. Ось він такий жовтенький, але стоїть. Там хосточки ще в мене, бачите, листя ще. Це із горіхів. Гейхери. Отака красивенька ще тут стоїть. У мене дриоптері щитовник. От. І зараз перейду, вам покажу, які ж ще хосточки йдуть у нас от в листопаді місяці із зеленими листками. Дуже мені цікаво. Ось така невідома рослинка. Так себе почуває. Ось так виглядає вона. І тут, і тут вони ще зелені. А рядишком First Frost. Бачите, ще стоїть, листочки не погнуті, не пом'яті. А така красива стоїть, нарядненька, жовтенька, ще із зелененьким. Деловеранце. Така ще має малюнок, виглядає. Вузенькі листочки вже тільки почала жовтіти. А ті остальні вже, дивіться, друзі, геть лежать у мене вже жовті. Деякі я вже прибрала листячка, деякі ще тримаються. Буду збирати пізніше. Тримається Blue Ivory, голубенька, тільки почала закручуватися в ото жовтенькі кайомочки. От так ось тримається ще зараз. От ця ще тримається. Витягаю таблички, щоб було видно. Емеральд Чардер. Дивіться, ще все. Молоденький листочок вийшов. Ось коли як вони тримаються. І зараз, друзі, я вам покажу ще на другій клумбочці. Ось такий ще Султан of Swing. Прокручений, листочки голубенькі.
Рядишком іде ось Ох Сінді. Тримаються листочки, дивіться. Велика, висока. Тут же в мене вони ростуть під яблунями, під айвою. І платани огромні, там ще айва тримається. Вон скільки листя із платанів, друзі. Ох, в мене робота сьогодні. Так, що ми маємо тут? Аєша. Дивіться, яка зелененька, зелененька рядом із Сінді. Аєша, геть зелена стоїть. Якщо ті всі вже от такі, нікакія. І от іще Number 9. Я вже вам декілька разів його показувала. Number 9 із такими ножками вишневими. І рядом з ними Нептун тримається. Дивіться, друзі, це в мене тут, а от іще Ліпстік Блонді. Почала один листочок, пожовтіла. Ну, це остання посадка була осіння. Ось вам тепер буде рейтинг по тих хосточках, які тримаються до останнього. Це вже всі клумби, я вам показала з усіх трьох клумб, ті, що в мене на всіх клумбах, ті самі живучі. А остальні вже жовтенькі, вон зараз буду їх прибирати, приводити до ума. Получила нові посилки з нарцисами і тюльпанами. Вон нарциси вже висадила, дорожку зробила. От. А от іще йде Кемпен Вавін Шадов. У горшечку теж, дивіться, тримається. Тримається, красунька, тримається. А остальні вже вон лежать у мене, навіть у горшечках. Так що, друзі, будемо чекати миру, бо покою нам Раша не дає. Ось хочу показати вам аконіт. Отак, друзі, живемо, тримаємося і підтримуємо один одного. Важко з посмішками, не хватає нам посмішок і настрою для посмішок не хватає. До побачення, друзі, тримаємося. Головне, щоб підтримували один одного. Здоров'ячка всім і нашим хлопчикам ЗСУ. Без них нам було б зовсім-зовсім кепсько. До побачення.